У 1877 році наполегливий купець другої гільдії Юлій Файнберг купує будинок, який раніше належав Палаті державного майна, і будує кам'яний двоповерховий будинок за проєктом архітектора Стрижевського. Ця будівля виходила фасадом на нинішній сквер. Вже в побудованому будинку Файнберг влаштовує недорогі мебльовані кімнати. Із кінця 19 століття він здає їх в оренду управлінню південних залізниць як службове приміщення для співробітників управління. У 1893 році, вже за проєктом Дашкевича, він будує ще один будинок, розташований фасадом на вулиці Полтавський шлях, кутом прилеглого до мебльованих кімнат, вітальня типу з кафе-шантаном, закладом на першому поверсі. У цьому будинку якийсь час проживав сам купець зі своєю родиною. З нагоди річних європейських свят флігелі, що окремо стоїть, він влаштував тимчасову молитовню для домочадців і прислуги. Проте постійні скандали і судові розгляди через дрібні крадіжки та різноманітні події настільки втомили Файнберга, а також контракт, що вчасно підвернувся з управління південних залізниць на оренду обох будівель, що він з великим задоволенням погодився на пропозицію. Якою була доля купця та його сім'ї, невідомо, однак у 1915 році будівлю на Полтавському шляху передали в оренду військовому відомству, яке перевозило вантажі залізницею. У радянські часи тут розташовувався готель «Первомайський», а в лівому крилі будівлі спочатку був невеликий лікарняний пункт, а згодом став пологовим будинком, який ще до війни закрили. А зараз її дали в оренду комусь на 5 років. Цікаво, що тут буде, бо будівля потребує капітального ремонту. Сумно, бо гарна будівля.